Кіл переключається на Ют. Ні, забирає Воксика, забирає Керікса, забирає Ксантареса, Вандерфул, що він ставить?
Це ейс, це мінус п'ять! Чвертьфінал.
Що ж, друзі, сьогодні в нас з вами не зовсім добрий день, а, тому що Наві все ж програють команді Heroic з рахунком два один в серії. Нагадую, що Наві в нас все ще топ один світу по рейтингу H L T V. До речі, в рейтингу Valve вони вже там посідали чи четверте, чи п'яте місце а, на вчорашній день. А ось рейтинг від H L T V, він оновиться, звісно, вже після мейджора. Ну і Наві, до речі, втратять, е, я так думаю, багато, багато позицій. Е, їх вже, в принципі, наздоганяє джі два. Vitality, знову ж таки, мож, можливо, виграють цей мейджор і посядуть перше місце в рейтингу. Spirit, можливо, їх обгонять. Ну, коротше кажучи, Наві десь, я думаю, четверте-п'яте місце, скоріш за все, посядуть після мейджору, тому що мейджор додасть дуже велику кількість балів. А що не так з Наві? Що сталося? Що сталося з командою, яка ще буквально не так давно, ну, насправді, була, була в великій кількості фіналах, фіналів, і а тільки от останній чемпіонат там на Blast, коли вони грали, не зовсім пішло. І, ну, здавалося, ніби навпаки це добре, тому що класно, що перед мейджором івент, значить, програється. Це означатиме, що більше готуватися будуть до наступного івенту. Але, знову ж таки, сталося не так, як гадалося. Наві програють, на жаль, на цьому мейджорі. Ось їхній шлях. Все почалося з того, що вони грали з Liquid, грали, до речі, впевнено, і обіграли їх тринадцять десять. І ось потім наступне Best of один, здавалося б, проти команди, яка, ну, явно не є суперсильною, але цей матч продемонстрував вже певні труднощі у команди Наві. Вони дуже погано відіграли в першій половині і, знову ж таки, маючи всього три раунди, не змогли потягнути проти Мібер. Мібер – це команда, ну, навіть не найсильніша, насправді, в Бразилії там, чи в американському регіоні. Тобто це команда непогана, на цьому івенті грала вона непогано, ну, але подивіться самі, тобто їхні результати. Вони грають проти там tier півтора команд, і, ну, от, це, в принципі, їх рівень. Наві ж це, типу, топ один. Ну, окей, можна списати на помилку, та, тому що Best of один, Inferno, Inferno, як завжди, в Наві далеко не найкраща е- карта, там, напевно, п'ята в пулі, і, значить, програла. Окей, не біда. На турнірі вони йшли з рахунком один один, правильно? Далі, типу, Spirit. <laughs> Тут, можна сказати, трошечки не повезло з сіткою, тому що були б не Spirit, був би хтось інший, можливо, <laughs> навіть би продемонстрували кращий результат. Але, але тут питання, а що стало з Міражом? Що стало з картою, яку ви завжди пікали своєю? Тобто, якщо ви пам'ятаєте півроку останнього до Бласта, а, там, перемога на мейджорі, перемога на інших івентах, фінали великі від Наві. Наві завжди Міраж беруть своєю. А, знову ж таки, вони а, ну, любили дві мапи – Нюк і Міраж. На Нюці були там труднощі три місяці назад. Вони їх <laughs> виправили, Нюк став набагато кращим. Але щоб найкраща мапа стала найгіршою мапою, я, якщо чесно, такого ще не пригадую. А, нічого на Міражі не змінилось, мета та сама, ніби все те саме. Але щоб програвати Спірітам тринадцять два, та, тобто не десять, не одинадцять, а взяти всього два за захист, це, ну, якийсь нонсенс. І саме головне, це, знову ж таки, не просто проблема там в цьому матчі, та? Це проблема саме на мапі Міраж, тому що тепер ми переходимо до сьогоднішньої гри, і <laughs> знову перша мапа Міраж, і знову а, Наві беруть всього два раунди за діфенс. Їх, типу, тиснуть, проти них аркадять, бігають і якось взагалі. Ну, і знову ж таки, по-любому спілкувались, по-любому аналізували, по-любому працював Блейд. Але стрільби немає, таке враження, що Наві просто видохлись. От видохлись тоді, коли от ще трошечки треба було потерпіти насправді. Тому що останній турнір, треба зібратись, треба продемонструвати форму ігрову, а Наві навпаки на спаді. Да? От, типу, пік, пік команди Наві був там два місяці назад, да, чи три місяці назад. Після цього пішов спад, і оцей бласт, насправді, він був якраз вже на моменті спаду команди Наві. І дуже прикро, що вони на цьому мейджорі якраз таки свою пікову ігрову форму не продемонстрували. Нюк. Нюк реально працювали. От на Нюці, знову ж таки, коли, коли в цілому у команди був пік форми, а, я ще тоді помітив, що Нюк дуже нестабільна, дуже погана мапа для Наві. І, типу, останнім часом багато колективів користуються Нюком, і Наві обігрували там п'ятдесят на п'ятдесят. І Наві попрацювали над Нюком, Наві реально його покращили. На цьому мейджорі це одна з найкращих їхніх мап, і взагалі Наві, напевно, на мейджорі, на Нюку а, дали би просратись там і Фейзам, і Віталіті. Напевно. А, якби грали. Але, ну, на одною мапу ти ситий не будеш, і ми бачимо, що а, Міраж проблема, Ancient проблема, Анубіс не знаємо, ну, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят. А, тому Інферно, знову ж таки, програли Мібрам. Коротше кажучи, пік форми Наві був. А, карти Наві до цього івенту не підготували, окрім Нюка. І Капітан і тренер, капітан і тренер, тренер, звісно, якось, ну, не знаю, не підготували а, колектив, так би мовити. Ну, ось статистика, наприклад, загальна. Wonderful себе, до речі, продемонстрував тут ніби непогано. Не можу сказати, що прям супер класно, але загалом непогано. Nuke Ancient, він от топовий, топовий гравець, Міраж, ну, Міраж всі, типу, насправді, від, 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 від плюс один до мінус дев'ять, то таке, да, можна навіть не брати до уваги. А далі, ну, можливо, Джіеля не було. Тобто, якщо ви згадаєте, знову ж таки, півроку назад топову форму Наві, там був Джіель, який розвалював кабіни і був одним з найкращих гравців. Тут цього не було. Біт, до речі, також ніби зайшов плюс, наприклад, на Ancient, але сказати, що це там праймовий біт, який, знову ж таки, був пару місяців назад, нема. Коротше, вогневої міці не вистачило, хоч Wonderful, в принципі, і нормально грав з Авіком, але Джеля не було, біта не було. Іме, до речі, непогано вирівняв, як на мене, свій середній рівень. А, ну, він не є там супер-топ гравцем. Напевно, йому це не треба, і, і роль його в Наві не така. Тобто, все ж таки, розклад такий, що має стріляти джі ел, має стріляти Біт і має стріляти Wonderful за ВП. Іме це такий е- гравець е- підстраховки, ну і Алексі Бі на капітані. Тож, якось так. Жалко, жалко Наві, жалко, що тепер ми будемо дивитися турнір без, в принципі, своєї команди. Пешенів також не буде. Ну і, якщо чесно, тепер не знаю, за кого вболівати. До речі, я буду в Києві, так що побачимось, друзі, на мейджорі. Бувайте здорові. Ну і пікем десь завтра, післязавтра також з'явиться на цьому каналі. Па-па. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал Counter-Strike. Там а, свіжі новини з світу ка ес. Па-па.